У грудні виповниться три роки, як ужгородець Леван змушений відвідувати лікарню для гемодіалізу. У чоловіка були проблеми із серцем, і після проведення відповідних аналізів медики діагностували йому ниркову недугу. Відтоді щотижня Леван очищує кров.
Три раза в неделю. Понедельник, среда, пятница. Значит, э, лежу по четыре с половиной часа. Сама процедура не болезненная. Единственное, когда иглы вставляют в аорту и в вену, ну тогда немножко есть там боли. А сама процедура, она абсолютно безболезненна.
Гемодіаліз – лише тимчасова допомога для людей, що мають проблеми з нирками. Тож усі вони змушені відвідувати лікаря постійно. Утім, є певні категорії осіб, яким гемодіаліз протипоказаний.
Є такі стани, які обмежують використання гемодіалізу. Мова йде за гемодіаліз. Це в першу чергу йде виражена серцева недостатність, тому що тут при гемодіалізі йде досить надмірне навантаження на серце. Другий випадок – це є онкозахворювання, бо гемодіалізом знову ж таки розганяються метастази по всьому тілу, так образно говорячи, і психічний стан хворого.
Сьогодні на Закарпатті налічується майже сто п'ятдесят людей, котрі потребують очищення крові. Відтак в області діє спеціальна програма гемодіалізу, що покликана спростити життя хворих.
Область у нас така велика, якби видовжена, і щоб хворим було ну, добре доїжджати для проведення діалізу, а діаліз то три рази на тиждень. <clears throat> Значить, у нас створено сіт, вже сітка діалізних сателітів. Рахів, Тячів, Хуст, Виноградів, Мукачів, ну і Ужгород. І тепер ще на меті створення одного сателітного центру в Міжгір'ї.
Що стосується забезпечення імуносупресивними препаратами або препаратами супровіду, значить, сама обласна програма таких коштів не передбачає. Але згідно постанови Кабінету міністрів дев'яносто восьмого року номер тисяча триста три, без п'ятдесят відсотків відшкодування пільгових рецептів має здійснюватися даним хворим за рахунок видатків місцевих бюджетів.
В Ужгороді постійного гемодіалізу потребують близько двох десятків людей.
На сьогодні у нас методом програмного гемодіалізу лікується двадцять чоловік в обласній клінічній лікарні імені Новака. Значить, і троє реципієнтів ниркових трансплантантів ми маємо на сьогоднішній момент, вони стоять у нас на диспансерному обліку. На жаль, місто не може виділити велику суму коштів, які потребують наші пацієнти. На цей рік виділено двісті дві тисячі триста гривень для закупівлі життєво необхідних препаратів.
Щоб зібрати додаткові гроші на необхідні для хворих ліки, ужгородські активісти вирішили влаштувати в неділю на Театральній площі благодійний концерт. Усі кошти від нього спрямують на допомогу хворим.
девятого сентября в одиннадцать ноль ноль Мы решили сделать благотворительный концерт для того, чтобы собрать какие-то деньги, потому как на сегодняшний день, уже девятый месяц, да, вот сентябрь на улице, э, препараты, которые <clears throat> мы должны м, обязательно принимать ежемесячно, мы получили вместо минимума девяти, получили только три.
На благодійному концерті всі небайдужі зможуть матеріально допомогти хворим на ниркову недугу. Ці люди, попри певні труднощі, намагаються активно жити. Адже лікарі запевняють, що гемодіаліз – це не кінець життя, а його спосіб.